Всім привіт! Я вже вам показував це сховище раніше, але е, сьогодні двадцять сьомого грудня двадцять третього року знову обхід, огляд е, поверхнево, низа ми вже обійшли. Зараз відконтрольовуємо е, найхолоднішу е, точку. Вона зараз показує нуль п'ять нуль чотири, стрибає. От, ну, в такому діапазоні е, ось, температури. Плюс це найхолодніша точка. Внизу, там під випаровувачами, у нас нуль дев'ять одиниця по, по всій довжині, якщо перевірити. По станах ми знайшли тільки в одному місці біля воріт на механічно пошкодженій капустині, там десь пробой на чотири листки. Ось, знайшли там розвиток хвороби. Ось, і в принципі по верхах хвороб ще не спостерігається, тому я думаю, що все буде крутяк. Зараз я заберу термометр і пройдусь вам трошечки покажу, як вона е, виглядає. Так, от під фонарями, щоб було видно, що капу-, з капусткою все, все ще дуже, дуже круто виглядає. Ось так виглядає в кінці року капуста. Можу показати щось трошки крупнішим планом. Давайте, знаєте, що я вам ще покажу, як виглядає кочерига. Отак от вона. Розріз коче-, зріз кочериги виглядає. Тобто чистий. Є внизу трошки там іноді потемніння кочериги, але незначне. Ну, от, наприклад, отут. Ось так це все виглядає. Що можна тут ще сказати? Постійно тут раз на тиждень підливається волога. Ну, тобто тут працюють не зволожувачі, а підливається водичка на підлогу. Там є певні, певні пропорції, в залежності від об'ємів роботи обладнання, налаштувань і стану продукції, як, скільки цієї водички лити. Ось, але зараз тут все виконується чітко. Тобто, якщо подивитися по тургору, лист аж хрустить, якщо чутно. Чутно. Я так пожертвував одним листочком для вас, щоб е, ви почули цей звук. Хрусткий. Є невеличке обв'ядання, ну як обв'ядання, невеличка втрата тургору покривних листів по краю о, о, короба, де повітря найбільше рухається. А так о, стани дуже гарні. Я вам, бачите, пройшовся по всій камері, по всій поверхні, навіть Ну, дивіться, просто як, нібито прям як зараз закладена. Давайте тут поміряємо температуру. Візьмемо, наприклад, отак от капустинку і вставимо. Даємо трошки часу, бо я тримав в руці. Так, ця сторона у нас зараз один і два, один і один. Ось виставлено. Ну, я думаю, вона буде один градус мати. Воно зараз паде. І це, щоб ви бачили, це між випаровувачами. Ну, температуру міряю наверху. Якщо ми візьмемо напроти випаровувача найхолоднішу точку, зараз пройдусь. Ось тут буде нижча температура. І будемо мати десь нуль цілих п'ять десятих градуси. Отак от додивилися до кінця, дійшли, передивилися все. Обов'язково підтримайте відео, ну і мій канал лайками, підтримуйте коментарями і обов'язково ті, хто передивився це відео і ще не був підписаний, обов'язково підпишіться. Це допомагає а, і відео просувати, і допомагає розвитку каналу, тобто спонукає мене до нових цікавих відео. Всім дякую за перегляди.